Друзі, всім привіт! Хочу з вами поділитися такою інформацією. Тільки що ми стояли в соціальний магазин. Стоїмо, ми перший раз там були, і поперед нами стояла українська пара. Вони десь старші за нас, років, може, 50, 40, десь так. І я спрашую в них, де ще є такий магазин, як тут відбувається, які документи потрібні, може, десь є в другому місці, щоб нам не так далеко не їхати. Чоловік мені розказує той жінки, що є там, він не пам'ятає, який адрес, але зараз гляне, чи в нього є той адрес. Каже, що там такий самий магазин. А та жінка, його жінка, йому тупо закриває рот, щоб він не казав. Він каже, на карточці у нас написано адрес. А вона каже, та ні, на карточці немає, взагалі я ту карточку забула вдома і тому проче. А він, та ні, є. Вона йому рот закриває, <laughs> а він своє каже. Ну, сказав він нам той адрес. Я сфотографувала ту карточку з тим адресом. І заходимо в магазин, вже оформляємо все. Я подякувала їм, сказала те, що потрібно один одному допомагати. Ми люди, ми один одному повинні підказувати. Поділилася я те, що знала, чим знала інформацію. Зайшли ми в магазин, пройшли магазин, понабирали те, що нам потрібно. Виходимо з магазина, доганяє нас жінка. Оце, що я була в шоці різниці, послухайте тільки. Вона не українка і не росіянка. Вона з якимось таким акцентом. Вона розмовляє по-російськи, слабувато, звісно, але розмовляє. І говорить, я бачу, що ви з України, я бачу, що ви недавно тут, що ви ще не знаєте, не розумієте, що відбувається. Ну, я реально не розумію, що відбувається. Підказала нам інформацію, поділилася. Дала адрес, розказала, підказала. Я в шоці тим, що вона догнала нас, щоб поділитися інформацією. Поділитися класним магазином. А українці, яких я просто-напросто спитала, як в цьому магазині відбувається і як, чи є такий магазин подобія на цей, вони не сказали. А та жінка мене догнала. Убідила мене, що той магазин чудовий, класний, поїдьте, не пошкодуєте. І які документи взяти, і що робити, і що казати, і що там рядом знаходиться, і все. Я не знаю. Я була в такому шоці, це нічого не сказати.
Я, наприклад, запросто ділюся інформацією, ділюся своїм враженням, те, що я знаю, те, що я можу, і я підкажу, кому що треба. Те, що я пережила, і те, що я знаю. Ось у магазинчик Kaufland, який я люблю ходити. А є такі люди, ну, мені не перша пара зустрічається з українців, яких я просто поражаюся. Я не думала, що такі люди просто є. Слава Богу, я жила серед тих українців в Україні, що які нормальні.
Bürgerpark Pankow.
Це райончик, всі бачите, що часто я тут буваю, це їдемо додому та зняла відео, та думаю, зараз виложу, озвучу. Але на таких емоціях була, що зразу не викладала, а зняла просто. Були ми вже в тому магазині, що та жінка поділилася з нами інформацією. Класний, реально класний. Той магазин, що ми тільки що були, і що та жінка поділилася інформацією, то це дві великі різниці. Ви просто не чули, як та жінка мене убіждала те, що це класний магазин. Потім підійшла ще одна жінка, теж казала, вона тільки казала на німецькій мові, але та перекладала мені і говорила. Потім ще мені підказували за деякі магазини. Я не розумію оцього. Бояться поділитися інформацією, бояться сказати чи ще щось. Люди, давайте залишатися людьми. Один одному допомагати. Якщо ми будемо допомагати, допоможе і нам. Бог направить нас туди, куди потрібно. І зустрінуться ті люди, які нам потрібні.
Tschaikowskistraße. Bitte halten Sie sich während der Fahrt fest.
Я зовсім не хочу сказати, що всі однакові.
Hold on tight
Є хороші люди, є погані люди. Слава Богу, на сьогоднішній день мені зустрічалися багато людей хороших, багато. Я живу серед українців, які є хороші, є погані. Серед іностранців, особливо серед німців, мені жодна людина не зустрілася з негативом. Жодна людина не зустрілася, яка з агресією чи ще щось. Знаєте, що парадокс? Що мені з негативом зустрічалися українці. Нехай хоч камнями закидуть мене українці. Ну, здається, коли виїжджаєш за границю, тут українці міняються.
Я вважаю так. Треба ділитися інформацією, допомагати один одному. Життя як бумеранг. Що кинеш, те й прилетить. Я за всіма вами скучаю. Я страшенно люблю Україну. Але життя в Україні, яке було за мої года і яке тут, дуже відрізняється уровень життя. При тому, що наша Україна
Waldstraße.
Багата країна. Але таке життя. Кожен знає, про що я хочу сказати. Всіх обняла, поцілувала. Бережіть себе і своїх близьких. Україні миру, перемоги і всього найкращого. Дякую всім за увагу.